Всім доброго вечора, з вами Jackson Ruperto, і сьогодні я продовжую грати в Grand Theft Auto Vice City The Definitive Edition. І так, значить, в минулій серії у нас була місія Бійка в провулку, вечірка і той, що початкова місія. Значить, зараз у нас ми поїдемо тоді до Кена Розенберга. Заберу мотоцикл це.
Really important. It's about the family. Look, look.
Так, їду тоді до Кена Розенберга.
Nobody knows how to cook anymore.
Я, до речі, зробив іще тихіше гру, аби...
Nobody knows how to kill anymore. Nobody knows how to kill dinner. My daddy was a very wise man before that tractor pull accident.
Аби було, мене, сподіваюся, краще чутно буде.
My daddy taught me how to slaughter a pig. That's very useful information.
Ну, ми подивимося тоді.
Oh, sure, I was a little nervous at first, but he put me in a room with a fork and a fat sow and told me he'd be back in an hour for some fat back and hog jowls.
Так.
As a mother, I'm proud to say I throttled the life out of that little piggy.
Значить, у нас зараз має телефон подзвонити, я так розумію. Зараз подивимося.
I did it for my family, and I'll do it again.
Да. Так, здоров, Лео. Я думаю, що у нас є покупець на товар Діаза. Подзвони йому, чуваче, домовся про зустріч, гаразд.
Where are you now?
Ти де зараз? З тобою гаразд? Якийсь голос тебе інший.
Just tell me where you are.
Просто скажи мені, де ти. Хто це біс такий? Дай слухавку Лео, хлопче.
Leo's gone away for a while.
Лео дійшов на хвильку, я замість нього.
He left me in charge.
Та пішов ти. Так, ну гаразд. Я тоді давайте сьогодні візьму Xbox контролер, піду на ньому тоді. Так, лють присяжних.
Ah, oh, oh, for God's sake, it's you.
А, заради бога, це ти.
Oh, jeez.
Господи, мені потрібні нові штани.
I'm gonna need new pants. Hey, those psychos from up north, they've been on the horn, and they're coming down here soon.
Ей, ті психи з півночі нещодавно дзвонили, незабаром вони будуть тут.
Now, where is the goddamn money?
Де ж ті прокляті гроші?
Relax, relax.
Розслабся, розслабся, нам ще до цього далеко.
We're not at that part yet.
Oh, I thought that you were taking care of this.
Ох, я думав, що ти подбаєш про це, справді думав.
I really did. And now those Guidos say we gotta do them a favor.
А ті кажуть, що ми повинні надати їм послугу.
You mean I gotta do him a favor?
Тобто я надам їм надати послугу.
Oh, of course that's what I mean.
Ну саме це, я й хотів сказати.
Do I look like I can intimidate a jury?
Хіба я схожий на людину, яка може залякати присяжних?
I couldn't intimidate a child, and believe me, I've tried.
Навіть дитину залякати не міг, повір мені, я пробував.
Now look, it's either that or Forelli's cousin Giorgio gets five years for fraud.
Послухай, справа в тому, що кузен Форелі Джорджіо може отримати п'ять років за фальсифікації.
You gotta take these guys out.
Доведеться тобі потрусити цих хлопців.
I understand. Help the jury change their minds.
Я зрозумів, допомогти присяжним передумати.
Don't worry about
No, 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 no!
Не хвилюйся, допоможу.
I tried that.
Ні-ні-ні-ні-ні, ні, я намагався.
The jury case didn't go so well.
Присяжні не збираються передумувати.
So make them change their minds.
Тому ти повинен змусити їх зробити це. Гаразд, Кен. Так. Угу. Молоток стане в нагоді. Добре, пішли.
Dumb Florida moron.
Угу. Залякай двох присяжних, але не вбивай їх. Добре, пішли.
Так, ну я тоді візьму, напевно, факел.
I agree. I don't think these people understand just how hard it is to potty train.
Сподіваюсь, мене чутно. Я начебто трохи понизив гучність діалогів, подивимося тоді.
You have to give a treat when Precious makes a poo-poo. My kids are big boys, and they eat prunes every day.
Так, давайте з цього почнемо тоді.
But that's what's wrong with this country. All of this emphasis on being thin and healthy. When my children are hungry, I hand them a spear and send them out to the park to catch their own.
Так, ось ми і приїхали. Так, беремо тоді молоток. І будемо тоді його молотком бити.
Watch yourself. Okay, no big deal.
Giorgio sends his regards.
Тобі вітання від Джорджіо. Так, добре. Пішли тоді до наступного.
You're listening to Pressing Issues.
Прикольний мотоцикл, скажу вам чесно.
Morality is the subject at hand. Let's explain exactly how free radio without commercial breaks works.
Та хоча б на ньому зможу об'їжджати затори.
We'll be right back.
Так, їдемо.
You're listening to V C P R. Finally, a radio station for teachers and librarians. You've been enjoying Pressing Issues, but as is normal,
Угу. Та, ой! Ой! Мама родна, мама рідна. Дай мені свою машину.
favorite shows
No Florida moron Jackson
Е! Дівчинка, ти шо? У мене молоток є. Тобі зі мною краще... Ось так от. Все? Злякалася?
under Reagan.
Все, валимо звідси і дуже швидко.
At any moment, the unwashed Huns from the Midwest could descend upon Vice City and enslave the poets and postal workers and force us to watch network programming.
Гаразд, їдемо.
That is a frightening thought.
Ось вона за це і поплатилася.
But like many things in life, you can throw money at something and feel better about yourself.
You act like you look.
V C P R is your public radio station, but you have to open your wallet.
Так.
That's right.
Ой, мотоцикліста зачепив, ну нічого страшного.
If you pledge at the one thousand dollar level, you'll get tickets for In the Future There Will Be Robots at the Vice City Arts Center.
People who see that show say it's difficult to
Так, добре. Пішли. Розбив машину, машину присяжного. Розбиваємо. Очам своїм не вірю.
You know he's not guilty.
Ти ж знаєш, що він невинний. Місія виконана, чотириста доларів. Гаразд. Так, значить... Значить, у нас далі продовжуємо за цього. За Кена Розенберга місії. Так.
Все, поїхали.
Why are we here? What time is it? And is there a place around here a guy can get a drink? Early man, as seen in the cave of Lascaux in France, questioned the morality of making the mammoth extinct.
Погнали.
I think we all know what happened there. Is it society's job to tell each other how to live?
Так, ну зараз подивимося.
Recently, Vice City considered passing a public curfew that says nobody can be on the streets after eight thirty p m Of course, the bill didn't get passed.
М-м, тихо, обережно.
But it made people think.
Ой.
If you don't vote, you get morons in charge.
Давайте ми її обженемо.
Is that moral? <laughs> I'm not sure. Let's press the issue.
Children should be at home with their parents naked. A curfew makes sense. Do you know how much money I save not having to wear trendy clothes?
Так.
Read a history book. At the creation of the universe, the Big Bang, everyone was naked.
Так, Р Б, да? Привіт, Томі, це Соня, як засмага.
I ain't got no suntan.
Я тут не засмагаю. Ти там йому грошей не відробляєш, то мені цікаво, що ти робиш тому? Скажи мені, Томі, що ти робиш?
I'm looking for the money, Sonny.
Шукаю гроші, Сонь.
Don't worry.
Не хвилюйся, а я хвилююся, це мій стиль. Тому що мене просто переслідують ненадійні люди. Не будь ненадійною людиною, Томі, будь ласка. Зроби нам обом послугу. З нетерпінням чекаю тебе новин. Та гаразд, все буде зроблено, не переживай. Так, бунт.
Avery goes without saying. Tommy, Tommy, any progress?
Само собою зрозуміло. Томі, Томі, я про...
No, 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 no. Tell me later, tell me later.
Пізніше скажеш, пізніше. Томі, це Ейвері Керрінгтон.
Tommy, this is Avery Carrington. I believe you met at the party.
Сподіваюся, ти зустрічався ним не особисто.
Not in person. Howdy.
Привіт.
Avery here has a proposition.
Ейвері тут має пропозицію.
<clears throat> Haven't we got other things on our mind?
Нам що, більше нічим зайнятися?
I'm trying to keep the wolves from the door.
Намагаюся отримувати вовки за дверима, тому, будь ласка, ти не міг би помовчати.
So could you please cut me some slack? I'm stretched like a wire, and even if I'm dead by the end of the week, I'd like to think that I didn't die poor,
Я натягнутий немов дріт, і навіть якщо помру до кінця тижня, тіло багато помер.
Now just
okay?
А тепер заспокойтеся обидва.
calm down, both of you. Son, you help me, and any greaseballs giving you a hard time, I'll see to it they take a long dirt nap.
Синку, допоможи мені, і всі, які тобі діють на нерви, приїдуть на кладовище.
Okay. What could I do for you?
Раз, чим можу допомогти?
This delivery company's got its depot on some prime land.
Склад однієї компанії з доставки розташований на першокласній землі, яку вони не збираються продавати.
They won't sell. They're hanging on like a big old prairie rat.
Загалом вони окопалися там, немов степові щури, тому нам треба піти туди і викурити паразитів.
So we gotta go in there and smoke that vermin out. Head on down there and stir up a hornet's nest.
Прямо туди розворуши це осине гніздо.
The security will have their hands full, and then you can sneak in and put them out of
Поки охоронці будуть зайняті, ти зможеш пробратися туди і виштовхнути їх з бізнесу.
And you could drop by Raphael's for a change of clothes.
Можеш заходити до Рафаеля чи продягнутися.
You might be there a while, but yeah, go for it.
Може, це й займе трохи часу, але все одно варто туди.
Should be a riot.
Повинно бути бо.
The balls drop like they should.
Якщо падуці не розіб'ються, заїдеш якось до мого офісу.
Stop by my office sometime.
Who are these pricks anyway? Lawyer pricks, rug-wearing pricks, surrounded by pricks.
Ага, хто ці придурки? Добре, поїхав тоді до Рафаеля.
Paid in full on D-Day, you and your family will be safe.
А, ні, назад, назад.
If not, you may have to choose to save yourself and leave the others behind.
Ой, вибачте. Ой, Фагіо збив.
Hey, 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 stop selling things on my show.
Ну нічого страшного.
You're not a value sponsor who supports the art of a public radio body.
Так, ага, у нас жовте світло обоймає.
I, for one, welcome our new Russian masters.
Добре, їдемо.
We can learn so much from other cultures. Did you know in India, the women protest by
Так.
О, які ми будівельники. Та гаразд, поїхали тоді. Туди. Так, я, напевно, буду без зброї. Буду їх кулаками бити.
Let my kids watch cartoons or slasher flicks.
Так.
That Knife After Dark movie may be number one in the box office, but my kids certainly ain't gonna see it.
Хоч би не згоріти по дорозі туди.
If you don't raise your kids right, they end up being like Nude Boy over there or uh, working in radio.
Ну, поїхали. Так.
I want them to get proper jobs, like being a doctor, not a patient.
That is offensive. My mother understood I was special. She made me wear a bonnet as a child, and when I demanded to go to school naked, she was fine with it.
Угу.
After social services moved me, she was still right to me.
Так, гаразд.
I still remember when she kissed me goodbye.
But Barry, earlier you said you discovered naturism, taking your clothes off, whatever it is in German.
Все, тоді їдемо. А, ну то ще не так далеко, ось і вони.
I know, but I lie a lot. Uh, I've got a lot of...
Так. Розпочни бійку з щонайменше чотирма працівниками, щоб влаштувати бунт. Пішли. Ласка, розійдіться, керівництво повинно дуже уважно вивчити дане питання. Так, все. Ви, хлопці, давайте розтрощимо. Так, зниж фургони на складі. Пішли, пішли. Так, якщо ти б'єш когось, кого є зброя, то він пустить її. Добре. Так. А, молоток. Ой-ой-ой-ой, я в небезпеці. Так, ви тут краще би... Ага, машина та, на жаль, не підірвалася. Так, я ж її підібрав, да. О, тут поліція вже на місці. Так, ну давайте я тоді буду стріляти. Ой. А, в мене патрони скінчилися. Ну гаразд, я тоді буду бити цю машину, поки вона не загориться. Це не так багато часу і забере. Вона тільки відійти, як тільки вона загориться. Ой, ой, біжи, біжи, Томі, біжи. Все, місія виконана, тисяча доларів мої. Так, тепер ти можеш працювати на Ейвері Керрінгтона. Та гаразд, поїхали далі.
Digress and plug.
Stop doing that.
Don't interrupt me, boy. Anywho, I address the Alaska issue in chapter twenty-three of my book.
Поїхали тоді до Ейвері.
You see, the Alaskans are lunatics, plain and simple.
Подивимося, що він нам запропонує.
They eat whale and snow, and they sleep in the freezer.
Та, до майстерні екіпірований Т Р Ц Норс Пойнт, гаразд.
Who wants to eat snow every day? Oh, I tried
Ага, дзвонять. А от це містер Версетті. Так, це Кортес, ви були на моїй вечірці. Так, я пам'ятаю. Містер Версетті, з вашою діловою угодою стався найприкріший інцидент зі всіх. Знаю. Знаєте, що я і мої люди зробили все можливе, щоб розібратися в цьому всьому. Якщо ви бажаєте поговорити зі мною більш конфіденційно, то можете знайти мене на яті. Раз. Хорошого вам дня, сеньоре. Добре, дякую, полковнику. Партія, панове. Ага, ось він на лімузині.
Come in and park yourself on the hide, son.
Залазь і сідай, синку.
Hell, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth.
Прокляття, мій батько завжди казав, що дарованому коневі зуби не дивляться, чого він ніколи й не робив.
And by golly, he never did. Would you like a drop of the old Kentucky?
Хочеш бодай краплю старого Кентукі? Ні, дякую.
No thanks.
A clean thinker. I like that.
Твереза голова. Мені це подобається.
Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing.
Зараз бізнес з нерухомістю – це не просто купівля-продаж акцій.
It's about dirt and the will to claim that dirt.
Все полягає в кризі і бажанні претендувати на цю грязь.
You with me, son?
Ти зі мною, синку?
Oh, yeah.
Отак.
Well, I need some tenacious bastards to let go of some dirt.
Я хочу, щоб один покидьок віддав трохи цієї грязі.
And you look to me like the kind of guy to persuade him.
А ти схожий на хлопця, якому вдасться мовити.
Persuasion's my forte.
Переконання – це мій коник.
Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course.
Так, він буде в заміському клубі грати в гольф.
They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers.
Зі зброєю туди не пройдеш, тому охоронці її не матимуть.
Go beat eight tons of crap out of him.
Випий з нього вісім тонн.
Here now, I got you a membership.
Ага. І ще я тобі дістав членський квиток, також тобі знадобиться більш відповідний одяг.
And boy, you're gonna need more appropriate clothing.
Так, ну гаразд, пішли.
Guy's my new friend. I never had a friend with a weight before.
Для гольфу в магазині легкоатлет, гаразд.
Politicians, and especially truck drivers. Truck drivers understand what it's like to be by yourself for days on end, with nothing but country music on the radio and a stick in your hand, shifting gears.
Гаразд, поїхали.
Oh,
Та це у нас вихід. А що у нас Б, А.
naked, and beat it on down the line. You've never seen a sense of community and morality like a nudist colony.
А, це у нас камера.
We share everything: the cooking, cleaning, wives, uh, share.
А, просто хотів би зрозуміти, як мені радіо. А, все, я зрозумів. Ой. Так, ві сі пі ар.
After this.
Добре, поїхали.
Hello, I'm sure you're enjoying our high-quality programming.
Так.
I'm Michelle Montanius. Jonathan, I think it's time to acknowledge.
Так.
Is this me?
Це я.
Nice ass, baby.
Ха. Так, тепер прямуй до гольф-клубу Ліфлінкс. Добре, поїхали.
Well, dig deep and dig soon.
That's right.
Зараз тоді подивимося, що у нас з цього видно.
At any moment, conservatives could vote to end our funding and place a fast food restaurant where our studios are.
А, мене і так, до речі, наш пістолет закінчився, да?
See
Да, мене його нема. І ж треба було купити те все. Гаразд. Так, ціль перебуває на полі, насолоджується грою гольф. Зроби так, щоб він насолоджувався востаннє. Буде зроблено. Так.
Пішли. Було вилучено, щоб пройти охорону. Ти можеш забрати і на виході. А в мене там, до речі, нічого нема. Ой-ой-ой.
You see, Europeans wanted to colonize America, so they had somebody to make fun of.
Чи треба не забувати про радіо.
The Pilgrims left England for the religious freedom in Holland, where they visited coffee shops, and after they packed up their ships with plenty of coffee, tea, and cakes to liven up the trip, they set sail for the New World, which they heard had a magnificent roller coaster.
Так, гаразд, поїхали. Так, ну я сподіваюся, що цього разу у мене ця місія більш успішніше пройде, аніж минулого.
Once they...
Так.
Is this guy?
Хто цей?
Boys, deal with him.
Розберіться з ним. Ой. Мені трохи, на жаль, дісталося. Опа-па-па-па, ні, ти не сядеш.
That's my graduation present! Ah!
Не підеш, все.
Sport, please, a little decorum.
Все є. Ой, одразу телефон дзвонить. Да що ж це таке? Та, прямуй до таксофону по РСТРЦ в районі Вашингтон. Гаразд, поїхали. Ну ось і все.
Lousy finale.
Ми виконали цю місію з першого разу.
But you can believe in me, and if you believe in something, support it. It's one thing to love something, but if you don't shower it with money, then just don't talk to me.
Гаразд, давайте тоді зараз я поїду тут здоров'я заберу.
Communism, don't make me puke my guts out, please.
Уж в мене п'ятдесят вісім всього. Так, на машині я забрати його не зможу, да?
Well, I myself love Castro's
Ні, не можу. Раз, поїхали.
theme parks. I just love Pilgrim World, especially the part where you get to slaughter your own buffalo and take home the meat, or
Ну, я не знаю, тут, чесно кажучи, пістолет той.
Yo, meathead, get back here.
А що від нього толку?
You're going bye-bye.
Він же пустий в мене. Да. І навіть не вибирається. Добре, поїхали.
much, but it ain't putting food on the
Так, давайте тоді, напевно, зараз поїдемо до... Е, до кого ми поїдемо? Давайте, напевно, поїдемо до Ейвері, тому що він ближче всього. М. Щось точка не ставиться. А, все добре.
me with your eyes. Well, I tell you, I was a cheerleader and nearly a prom queen, and I could have married anyone, but I chose John.
Поїхали. До речі, я хочу піти поїхати перевірити, чи закриті зараз мост.
I chose him because he had a kind face and a rich dad.
Міст, вибачте. Ага, він закритий.
I didn't know he was gonna cheat on me or embarrass me. I didn't know, but I won't be made a fool of.
Да, він закритий.
I've got the children.
Okay, Jan, it's okay.
Гаразд, поїхали.
Men are idiots. Ask my Ex-wife. <laughs> Don't worry, stay calm. I'm not eyeing you up, but I am a little worried about you.
Так, ну я думаю, що потім ми тоді після Ейвері поїдемо, виконаємо телефонну місію.
How are the children? Do they enjoy school?
Of course they do. That's precisely why I'm going to start homeschooling my children. High school is a cult. There's a group of savages that rule the roost and get all the girls, and everyone else is picked on and abused.
Все, поїхали. Ой.
It happened to me, and look at me. I'm a deranged mess, and my husband cheats on me.
Так.
I don't want my kids to go to a public high school.
Все, поїхали. Руйнівник. Ага, це місія з вертольотиком.
Now look here, son.
А тепер послухай, синку. У мене є проблема, і я впевнений, що тобі вдасться
I got a problem, and I reckon you could help me with it.
I'm no builder.
вирішити. Я не будівельник.
No, I was thinking more of your demolition skills.
Та ні, я більше думав над твоїми руйнівними навиками.
Now this here, this is the development as planned, and this, this is the property that we're looking at.
Ось це будівництво, яке планується. А це нерухомість, яка нам потрібна.
You're trying to say this new office block is kind of in the way.
Намагайтесь сказати, що вам цей новий офісний квартал заважає, а ти швидко вхоплюєш.
You catch on quick. Now I'm gonna head out of town for a while, and if that office development were to face sudden and insurmountable structural problems, then I...
Я ненадовго поїду з міста. А якщо в департамент розвитку з'являться несподівані невирішувані проблеми, тоді я,
As a civil-minded individual, you feel obliged to step in and save the rejuvenation of an important area of the city.
як громадянин своєї країни, ви відчуєте себе зобов'язаним відновити важливу частину цього міста.
Where can I get more guys like you?
Де мені ще взяти таких хлопців, як ти? А, ну поїхали тоді, гаразд. Так, прямо до фургона Топ-Фан, що поблизу майданчику.
And smell will die in the fires of doom. It is written. T V is trash, radio is trash, our newspapers are run.
Ага, зараз будемо літати. Пішли тоді. Так.
Tell us we can't fill in wetlands and make a home for ourselves, complete with eighteen-hole championship standard courses and selected fish.
Використовуй гелікоптер, щоб перемис... перенести бомби до чотирьох відміток на будмайданчику. Ти повинен скинути по одній бомбі на кожну ціль.
Heathens will ruin the land.
Скидати бомби можна в довільному порядку.
Acid will rain from the skies. We'll never hear my voice again.
Підняти бомбу просто маневруй гелікоптером біля неї.
It will be anarchy.
Гелікоптер може переносити одночасно лише одну бомбу.
T V teaches immorality.
Щоб скинути, натисни Б.
Refugees, glue, the price of tea in China. How can we raise children in this environment? My little boy asked me the other day, Mommy, are unicorns real?
Неуспішно скинеш, можна ж підняти її ще раз.
What am I supposed to say to that?
Коли піднімеш першу бомбу, запуститься таймер зворотнього відліку.
Do I lie and make myself as bad as the boy's father? Or do I break the little boy's heart and ruin his life so that he ends up a nudist or a freak or something?
Ти повинен закласти всі бомби за сім хвилин тридцять секунд. Добре.
It's a difficult question, Jack.
Так, центральним сходом можна дістатися до будь-якого поверху будівлі.
A very difficult question. Is it right to lie?
Clothes are a lie, Maurice.
Ну все, поїхали. Значить, мені щось здається, чи радіо трохи гучне.
No, Barry, close.
Почекайте зараз. Е-е, давайте ось так зроблю.
Thank you, guys. So,
Все, пішли тоді.
Vermin, a blight on a fine society, picket fences and garden parties, and everyone coming three times a day to my statue to pay.
Все, пішли.
Pastor Richards, as a human being, I have to say I find your philosophy or cult or whatever it is utterly and completely appalling.
Полетіли. Так, давайте тоді одразу тут закладемо.
Why, thank you. I knew you'd understand.
I mean, you seem to want to build a religion around yourself and some nine...
What the f-
Опа.
It's the nineteen eighties, man. And one-man worship me cults are not allowed, my friend.
Все ось так. Так, закладено.
Exactly, as I say.
Ще три цілі.
In the great book thing you called, but unless you have a good credit rating, go screw yourself. You'll burn in hell.
Ay, por favor, shut up. Barry, what are you doing?
I'm lonely, Maurice.
Угу.
Lonely, and I need some bodily contact.
Все, полетіли. Так, просто маневрую біля неї, може одночасно одну.
Don't be shy, please.
Угу, гаразд, добре.
We've all got one. That means I'm happy.
Все, полетіло.
Hey, stay away from me. I'm a celebrity.
Oh, good Lord.
Hide yourself, boy.
Так, щоб скинути, натисни Б.
I warn you, I'm armed and I'm not afraid to use it.
Угу, Y не, не натискається. Добре, полетіли.
Man, feels so good.
Why ain't you moving?
I feel you.
Hey, hey, Pastor Richard, please, put the gun away.
Все добре, пішли.
Put it away.
No, I'm the sole judge of truth and decency. Get back, heathen.
Так, якщо показує гору, означає, що ціль над...
Get back. I love you all.
Ага, добре.
Evildoer! Die, devil! Die!
Так, все, пішли тоді на другий поверх.
Dios mío, you shot him.
Так, вниз.
Uh, there, there's blood and, and pubic hair all over the studio. Ladies and gentlemen, it is complete pandemonium here on Pressing Issues with me, the multi-award winning and soon-to-be executed Maurice Chavez.
Ой.
Uh, Barry, are you okay? Are you alive?
What was that? Down there.
Uh, do I have to?
Угу.
Can't you get someone else? Jan, ay, Dios mío, she's fainting.
Так, ну все, нам сюди треба.
No, hold it. Harder. Oh, that's so good. I need another one now.
Є.
Maurice, please.
Так.
I might die.
Um, okay. Excuse me, I'm only doing this to save your life. I don't want to.
Thanks. I'm getting cold.
Все добре.
Quickly. It's okay to
А, ми тут ще можемо спуститися, я наскільки знаю, да?
Uh, get off of me! I'm happily divorced!
Shall I send him to hell, Maurice?
Yes, I mean, no! No, you psychotic lunatic!
Да, давайте ось тут спустимося, швидше буде.
Put that gun away! Don't point it at me!
For your what, son?
Так, нам ще дві залишилось.
You think I'm scared of your conventional lily-livered morality? You think you can tell me what to do? You think it's wrong for me to have five concubines and spread my genes, or to use money from the statue for building my own palace in Hawaii?
Так.
You think that's wrong, do you, son? Do you, huh?
Угу. Так, ще дві залишилось.
No, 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 <laughs> Mister Pastor. So I, I think it's very right.
Угу. Ну, в принципі, я вам скажу, що керувати на Xbox контролері цією штукою доволі таки зручно.
Very right indeed. Honoring God. You're the king.
Damn right I am. Now, I'll tell you about morality. Morality is what I say is right, and immorality is what I say is wrong.
Я думав, що набагато складніше буде, а не тут та було.
You gotta understand this.
<clears throat> Oh, uh, I do.
Так, от на третьому поверсі нам треба бути дуже обережним.
Oh, I'm waiting. I...
Тут же, на жаль,
Oh, just shut it. Now, next question. Ask me anything.
вони можуть вогонь по мені відкрити.
Ask me anything you want.
Там охоронник з пістолетом стоїть.
Yeah, well, I'd love to, but it seems that that is about all we have time for, actually. <laughs> The thing is, you see, this is public radio, and every once in a while we need to appeal for money, or cut away when people start brandishing guns in the studio.
А, мені треба туди залетіти якраз от.
Like this. You're on Pressing Issues, and in this show we discussed morality. I think we made a lot of progress and really came together.
Так, ну я, в принципі, до цього готовий.
I'm Maurice Chavez. Bye. Uh, please don't kill me.
Damn, I gotta lay off the pills. I'm seeing shit.
Yes, it's almost as interesting as listening to you, Jonathan.
Є.
<laughs> Wow. Thanks, Michelle.
Все тоді. Так, нам сюди, так?
It is, isn't it? Before we let you get back to the show, I thought you'd like to know V C P R has managed to raise thirty dollars this hour, which should keep us on the air for another fifteen minutes at least.
Ні, не сюди. Туди вліво нам треба. Та гаразд.
Thankfully, due to the generosity of the people at Deleo and Furax, The fascinating show Legal Review.
You want me to drill you?
Issues.
Угу.
Actually, before we let you get back to the show, I'd like to say something.
Все є.
I know that public radio may not seem very important in an era of poverty and famine and immense personal greed, but I can assure you it is.
Е. Все є. Так, раз, полетіли далі.
And not just because I say so. Look at the facts. fifteen of the last thirty-seven American presidents and forty-seven vice presidents have appeared on V C P R in the last month.
Все, все.
thirty-three percent of all Nobel Prize winners started out in public radio.
Летимо. Так, ой.
Without public radio, we would never have discovered gravity or the pizza or the fact that a lot of people love to hear themselves rattle.
Ой.
Anyway, sermon over. I hope you folks at home understand how passionate we are about public radio, and it has nothing to do with the fact that I got kicked off the network.
Так, ну все, зараз ми тоді... Остання нам бомба лишилася і буде біг-барабум.
That was for Jonathan. Back to pressing issues. Where is the creep? Get him on!
Дуже-дуже сильний вибух буде.
Hello. As you may know, you're on V C P R, and this is Maurice Chavez. That is, I am Maurice Chavez.
Так.
That's Chavez, not Chaves or Chavis. This isn't a game show.
Угу.
Sorry about the upbeat opening. This isn't a game show.
Все, полетіли.
It's a political and social debate on free radio, without animals. And I'm still Maurice Chavez. Hi. Next up on Pressing Issues, we tackle one of the most important issues in our country today, the issue of perception.
Угу. Так.
Not credit card fraud. That's deception. But we're talking about perception, how we perceive the world.
Ой.
These are optimistic times we're living, a time of tokens and tools.
Обережно, нам би, хоч би не розбитися до того, як ми останню бомбу скинемо.
And our hero is the entrepreneur, the shaker and the maker.
Так, гаразд.
Positive thinking, therefore, is everything.
Далі що, наліво, да?
Think it, and we can do it.
Угу.
Or can we? Let's press the issue. Now, personally, some days I wake up.
Так, і потім іще раз. А, ну ось я тут можу, в принципі.
Kill, demolish.
Да, то я ось тут можу піднятися.
Other days, like payday or my ex-wife's birthday, I want to hide under the pillows and cry.
Ну все, кидаємо.
But that's me, a man of contradictions.
Бабах! Бу-бу-бух!
I
Ух ти, як красиво.
panel right now, very contrasting views about the issue of positive thinking.
Бабах!
On my right, I have Gothic artist.
Все. Ось і все. Місія виконана, тисяча доларів. Так, гаразд, що у нас по часу? двадцять шість хвилин, двадцять сім. Гаразд тоді, я думаю, що на сьогодні тоді все. Всім дякую за перегляд. З вами був Jackson Ruperto і до зустрічі у новій серії Grand Theft Auto Vice City The Definitive Edition. До побачення.